Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, за високість, премудрість.
До Колосян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, благаю вас, як Господній в'язень, поводьтеся достойно покликання, яким вас покликано, в повноті покори і лагідності, з довготерпеливістю, терплячи один одного в любові, стараючись зберігати єдність духа в зв'язку миру. Одне тіло, один дух, і ви були покликані одній надії нашого покликання. Один Господь, одна віра і одне хрещення, один Бог і Отець усіх, що над усіма і через усіх, і благаю вас, каже Христос, ваше життя з'явиться тоді, і ви з ним з'явитеся в славі. Умертвляйте, отже, ваші земські члени: розпусту, нечистоту, пристрасті, лиху пожадливість, зажерливість, що є ідолопоклонство. На це бо падає гнів Божий на неслухняних, між якими і ви колись ходили, колись жили між ними. Тепер же відкиньте все від себе, всяку лють, гнів, злобу, наклеп, соромницькі слова з ваших уст. Не говоріть неправди один одному, бо ви скинули з себе стару людину з її ділами, а одягнулися в нову, що, йдучи до досконалого пізнання, відновляється за подобою свого Творця. Тому немає тепер ні грека, ні юдея, ні обрізання, ні необрізання, ні варвара, ні скита, ні невільника, ні вільного, а все в всьому Христос.
Отця Єроніма, Єремії, Самуїла, Сина, що душою ім'я Його, призвали Господа і величку слави їх.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім. І духові твоєму. Від Луки святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю: один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох. Як настав час вечері, почав він слугу свого сказати запрошеним: «Ходіть, ходіть, все готове». І зараз всі вони стали відмовлятись. Перший йому сказав: «Я купив поле і мушу піти на нього подивитись, вибач мені, прошу». Другий сказав: «Я купив п'ять пар волів, іду їх випробувати, прошу, вибач мені». А інший мовив: «Я одружився, тому не можу прийти». Вернувся слуга і розповів це панові своєму. Розгнівався тоді господар і каже до слуги свого: «Йди но чимскоріш на майдани й вулиці міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кульгавих». Озвався слуга: «Пане, сталося, як ти велів, ще є місця». Сказав пан до слуги: «Піди на шляхи та огорожі, сили їх увійти, щоб дім мій наповнився. Кажу бо вам, ніхто з цих запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних, та мало вибраних».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Апостол Павло в сьогоднішньому апостолі до Колосян говорить такі слова: Браття, коли Христос явиться, коли Христос явиться, тобто говорить про другий прихід Христа, тоді й ви з Ним явитесь у славі.
І далі він починає говорити, що для того потрібно нам робити, тобто як ми повинні жити, працювати, що коли Христос явиться, тобто прийде другий раз в славі, що ми так само з Ним були в славі. Що для того треба? Що ми повинні робити? І він говорить: «Умертвляйте, отже, ваші земні члени. Умертвляйте ваші земні члени. Розпусту, нечистоту, пристрасті, лиху похіть, зажерливість». І далі він, ото все, що він перечислив поокремо, він узагальнює. Говорить загально, тобто боманнопоклонство, тобто ідолопоклонство. Тобто Павло називає, коли говорить: «Умертвляйте ваші земні члени», і перечислює, тобто розпуста, нечистота, пристрасть, лиха похіть, зажерливість. Він це називає, що це є ідолопоклонство. Тобто людина, яка займається розпустою, нечистотою, тобто та людина величає сама себе, тобто служить собі, живе для свого задоволення. А жити для свого задоволення, Павло говорить, що це є ідолопоклонство. І далі він говорить: «Відкиньте ви все те геть від себе: гнів, лють, злобу, наклеп, сороміцькі слова з ваших уст. Не говоріть неправди один одному, бо ви з себе скинули стару людину, одягнулися в нову». Тобто відкиньте також гнів, лють, злобу, наклеп, сороміцькі слова і не говоріть неправди. І тому в світлі того, що вже ми зараз з вами вже розважили, то, що ви зараз почули, і тепер давайте вернемося до сьогоднішнього Євангелія. Христос розповідає притчу. Один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох. Тобто велика вечеря – це є небо, Боже Царство. І запросив багатьох.
Як настав час вечері, послав він слуг своїх сказати запрошеним: «Ходіть, все готове». Тобто запрошення до неба. І зараз же всі вони стали відмовлятись. Перший йому сказав: «Я купив поле і мушу піти на нього подивитись. Вибач мені». Що це означає «купив поле»? Служіння собі, служіння своїм інтересам, життя для себе. Ідолопоклонство, життя для себе, егоїзм, ідолопоклонство. Другий сказав: «Я купив п'ять пар волів, йду їх випробувати». Що таке? Знову людина живе для себе. Власні інтереси ставить вище Бога. Ідолопоклонство. Коли свої інтереси ставимо вище Бога, це є ідолопоклонство. Собі служимо, поклоняємося собі. Ми себе робимо ідола. Інший говорить: «Я одружився, тому не можу прийти». Так само нерозумно він відмовився: «Я одружився». Ну, а що, не міг своєю дружиною прийти? Також ідолопоклонство. Погодження з запрошенням іншої людини, взагалі погодженням іншої особи. Егоїзм і ідолопоклонство. І тому, дорогі в Христі, з того вище, що ми зараз з вами розважали, коли Христос прийде другий раз, тобто, як ми говоримо, другий прихід Христа, ми маємо бути до того готові. Може, нас не буде. Може, з вами ми будемо в вічності вже. Але вічність будується відтепер, від зараз. Слава Ісусу Христу!
Будь ім'я Господнє благословенне віднині і на віки
віків. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, же молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святих отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константинополя, і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.